Війна навчила українців бути сильними. Але чи всі знають, як діяти в критичних ситуаціях? Чи достатньо розуміння, що перші хвилини після поранення вирішальні? Саме тому патронатна служба «Янголи» організувала «Зірковий такмед» – навчання, яке популяризує знання, що рятують життя. Блогери, коміки, лідери думок. Сьогодні вони не лише інфлюенсери, а й учасники курсу з тактичної медицини. Вони вчаться накладати турнікет, стабілізувати поранених та надавати першу допомогу в умовах екстреної ситуації.
Треба розуміти, що це знадобиться тобі в всьому житті, і це весело, це класно проходити в таких спокійних умовах, і нам для цього є все, от роблять янголи, щоб ми не стресували. А потім далі, якщо хтось захоче дійсно стати на стежку допомоги і встати в лави Збройних сил України чи Нацгвардії України, то може вже знати свої якісь певні скіли мати.
Протокол «Марч» – це система, якою користуються військові, парамедики та рятувальники. Але в країні, де війна торкнулась кожного, ці знання потрібні всім.
Ми у патронатній службі постійно спілкуємося з нашими бійцями, які розповідають, що їм життя врятував правильно накладений турнікет, конверсія або інші заходи, які здійснюють їхні побратими. Ці знання вони отримують, коли стають військовими. Але в Україні, на жаль, кожне місто, воно під обстрілами російських ракет, і прилетіти може будь-коли, будь-в який час. Тому вміти накладати турнікет, тампонувати рану, просто заспокоювати людину – це ті навички, які вже на третьому році війни повномасштабної, здається, смішно, що хтось цього не розуміє. Але, на жаль, мало хто це знає, і тому ми сьогодні влаштовуємо такий захід, залучаємо зірок, блогерів для того, щоб вони саме через свої аудиторії прокомунікували, настільки це важливо вміти надавати першу невідкладну медичну допомогу.
Тактична медицина – це не лише про фронт, це про кожного з нас. Війна змінила реальність, і тепер знання, як правильно накласти турнікет або допомогти людині з пораненням грудної клітки, можуть знадобитися будь-де.
Я взагалі, якщо чесно, не розумію, як на сьогоднішній день є люди, котрі не знають взагалі, що таке турнікет. Бо, власне, ця штука, вона рятує життя, і ось я цьому прямий приклад.
Протокол «Марч» – це 5 ключових кроків допомоги: зупинка кровотечі, забезпечення прохідності дихальних шляхів, контроль дихання, підтримка кровообігу та попередження переохолодження. Саме за цими правилами діють на фронті, і саме їх сьогодні засвоюють учасники.
Мені здається, це відповідальність кожного, і типу, всі і так розуміють важливість цих знань і цих навичок. Але якщо я когось надихну теж пройти такмед і поглибити свої знання в цій сфері, то я буду тільки радий.
Сьогодні ці знання опанували люди, яких щодня слухають та дивляться сотні тисяч українців. Але чи стане це поштовхом для інших? Чи замисляться ті, хто ще вчора вважав такмед справою виключно військових?
Бувають різні ситуації, і ситуації максимально нестандартні, може прилетіти хоч зараз куди завгодно, і люди мають розуміти, що їм треба робити в тій чи іншій ситуації.
Один правильний рух може врятувати життя. Вчасно накладений турнікет, контроль дихання, допомога до приїзду медиків – це те, що має знати кожен з нас.
Мені здається, що зараз кожен українець має вміти надавати першу допомогу невідкладну до приїзду швидкої допомоги. І це повинно бути як база, як вивчення алфавіту чи, не знаю, таблиці множення. Тобто це має знати кожен українець і вміти робити, бо ти або допоможеш собі, або врятуєш комусь життя.
Війна не дає часу на роздуми, лише надію. І чим більше людей знатимуть, як діяти в критичній ситуації, тим більше життів буде врятовано. Навички тактичної медицини – це не просто корисна інформація, це необхідна база, яка повинна бути у кожного.